Друзі, вітаю! Ми знову на нашому каналі і готувати сьогодні будемо салат з курячих сердечок. Ось з таких чудових, я вже їх зачистила і зрізала все зайве. Тому ми їх відправляємо варитися в підсоленій воді. Так, водичку підсолимо. Ось. Є. І сердечки. Хай варяться хвилин 15-20. Так, сердечки у нас варяться. Що нам знадобиться ще? Салат у нас буде по-корейськи, тому морква, ось такий овоч. Хто знає, що це таке? Назва цього овоча – капуста кольрабі. Але ви можете замість неї, якщо ви її не знайдете, вона зазвичай там, де овочі, в тому відділі продається, просто ви не звертаєте на неї увагу. Тож подивіться, якого красунчика я знайшла. Якщо не знайдете, не біда, ви можете взяти чорну редьку або дайкон. Дайкон – це також ось така довга редька. Тому збирайте, чистіть. У мене десь була терка для корейської морковки, але я не знаю, де вона ділася, тому будемо нарізати це все тонкою соломкою. Ще нам знадобиться ось тут в мене цибулька, чилі, адже салат у нас по-корейськи, такий шматочок кореня імбиру і часничок. Тому, поки наші серця курячі готуються, бо я знаю, що ви мене там коригуєте наші яйця, курячі яйця, тому по аналогії, в принципі, курячі серця. Ну, ви мене зрозуміли. Так, дайкон. Дайкон. В мене ж не дайкон, в мене ж кольрабі. Дуже класна капусточка. І, знаєте, особливо зараз вона така вітамінізована, тому дуже рекомендую, якщо ви ще не спробували, обов'язково це зробити. Так, почали кипіти серця, тарілочка, мисочка. І я буду нарізати соломкою. Раз десь загубила терку, яка в мене була від бабусі, ще прийдеться пошукати. Ось таким чином буду нарізати соломкою. Ось такою соломкою. Бачите, як на корейський, тепер вже щоб пальці не порізати. Ну, насправді, ось таким чином нарізаємо всю морквочку. Є. Бачите? Ось така соломка вийшла. Далі наш кольрабі нарізаємо також ось такими тонкими смужками. Так, це буде трішки веселіше нарізати. І також ось такою соломкою.
Кольрабі. Також, бачите, в принципі, нічого страшного є. Так навіть цікавіше, тому що можна подати до цього салату що? Палички, так, якими їдять суші. І буде зручно, бачите, брати такі шматочки. Уже не тримусь. Далі. Корінь імбиру. Також нарізаємо слайсами і подрібнемо. Дуже, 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 дуже дрібно. Тут, звісно, ювелірна така роботенка, я вам скажу. Але ми впораємося. Ось таким чином. Так само весь корінець. У мене дуже соковитий, до речі. Зразу якось, знаєте, сходом таким запахло. Є. І цей маленький. Так. Ще можна трошки піддрібнити. Також сюди. Є. Часничок. Що ми робимо? Ось так. Ось так. Так. Порізали, подрібнили. Є. Сюди. Так, цибулька. В мене шалотик, можна брати червону, до речі, цибулю, буде дуже смачно. Цибульку я ось такими пір'ячком поріжу. Так розібрати. Ну, смужечками, бачите, такими смужечками чи пір'ячком. Ось так чином. Є. Також сюди, все сюди, все сюди, все об'єднуємо, все збираємо. Так, і перчик чилі. Тут вже будьте обережні, тому що хтось полюбляє гостре, хтось не полюбляє. Знайдіть, ой, золоту серединку. А в мене аж, ой, на очах сльози, бачите? Ой, бо цибулька і перчик. Це коли я роблю, до речі, аджику, це прям біда-біда, тому що плачу, надіваю маску, коли працюю, але ж як це смачно. Я використаю половинку, бо здається, що дуже злий перець. Так, є. І тепер дочекаємося, поки доваряться наші курячі серця. Мабуть, ще 10 хвилин. Тож чекаємо. Що тут? Пройшов час, тримається, тримається, все гарно тримається. Ось так я собі зробила таку споруду. Дістаю серця.
Так, щоб вони в мене охололи. Так. Ось так. Ходіть сюди, наші курячі серця. Бачите, як погано я завчила текст. <laughs> Скажете, шуткую. Так, всі піймала. Я вимикаємо, закриваємо, переставляємо. Бачите, купа справ. Досить гарячі, тому хай трішки охолонуть і будемо їх також нарізати. Ну що, на курячі серця вже охололи, тому я їх поріжу також ось такими, знаєте, смужечками. Можете не дрібнити навіть чвертинками, як уже у вас там буде виходити. Ось чвертинками. Прекрасно. Не переваріть їх, щоб вони не були такими, знаєте, як резина. Тому ось такими смужками нарізаємо всі серця. Може, є, до речі, якийсь лайфхак, як їх нарізати швидше, то ви мені порекомендуйте там, будь ласка, в коментарях. А в рецептики нижче я напишу вам всі пропорції. Хоча тут такі, знаєте, пропорції. Хто хоче більш м'ясний, той більше сердечок туди накладає. Хто хоче більш овочевий. До речі, це така чисточка, знаєте, для шлунка, для кишківника. Тому обов'язково готуйте цей салат, готуйтеся до вже весна в розпалі, і жіночі свята, і весна, і краса. Тому готуйте цей салат обов'язково. А мені напишіть, чи сподобався він вам. Я буду на вас чекати. Так, ось так, порізали курячі серця, накидаємо їх в салат. Бачите, в мене такий він більш овочевий вийшов, як я вам говорила, бо я хочу ще трішки схуднути. Так, є. Протерла доску, прибрали. Далі. Коріандр. Ось такі зернятка. Дивіться, в мене є ступка для того, щоб їх подрібнити. Але якщо у вас немає такого прибору, бо ви мене сварите, кажете, щоб я говорила українські слова, використовувала, ви можете ось так подавити. Ну і так, засмітити собі кухню, в принципі. Але я використаю все ж таки свою ступку. Так, є.
Можете додати перчику, якщо прям полюбляєте різні такі варіації гостроти. Але мій варіант без перчику, бо в мене є тут чилі. Тому коріандр. Аромат пішов, пішов, пішов. Це такий лайфхак, коли спеції починають працювати. Коли їх або прогрівають, або що роблять? Давлять. Все вірно. Є. Далі соєвий соус. Полили. І олія оливкова в мене. До речі, ви можете використовувати кунжутну, але вона досить така ароматна, тому обережно з нею. Ви можете зробити такий мікс оливкової і кунжутної. В мене, на жаль, я не знайшла. Але просто рекомендую вам, як покращити смак ось цього салату. Тому трішки прогріваємо зараз. А, до речі, це ж точно такий момент, коли ми готуємо морковку по-корейськи. Пам'ятаєте, ми також гріємо, гріємо. Хто не знає цей рецепт, напишіть, і я для вас його приготую, якщо цікаво. Прогріваємо олійку. Ну, не так, щоб аж пар йшов, але відчуваємо. Шкода, в мене електрична плита, але ось так ми маємо відчувати, коли вона прогріється до потрібної температури. І покажемо потім більш крупно, вона піде такими розводами. Почекаємо трішки. Так, ну що, відчуваю, що олійка, ось бачите, вона така рідка-рідка стала, бачите? І ось так ми розуміємо, що вона прогрілася, такі розводи йдуть по дну, бачите? Тому що вимикаємо і наливаємо в наш салат. Є. Але краще не використовувати, як я в цьому випадку, ось таку скляну мисочку, тому що температура все ж таки олії досить висока, і ми ризикуємо тим, що зіпсується салат, бо трісне тарілка. Тому не робіть так, візьміть алюмінієву, ну, ви поняли, таку залізну тарілочку, мисочку і готуйте цей салат саме там. Тому залили, перемішуємо, щоб наші інгредієнти так всі об'єдналися, подружилися, задружилися. Так. І робимо презентацію. В мене навіть знайшлась така ось тарілочка. Така. І те, що я вам обіцяла, палички від якихось суші там в мене тут знайшлись. Так, ну що, насипаємо салат. Зараз щось у мене якась сьогодні дезорієнтація.
Так, ось так, бачите, який він яскравенький. Кольори всі, серця. Ось так, здається, на порцію буде достатньо. І присипемо кунжутним таким насіннячком. Ось так. Є. Ну що, наш салат такий, знаєте, підготовка до весни або той, хто бажає влітку виглядати дуже гарно. Ось такий салат-чистка по-корейськи з курячих сердець. В мене з морквою, з кольрабі, але ви можете використовувати дайкон, я вам вже говорила, і чорну редьку. Але мені цей варіант найсмачніший. Тому обов'язково приготуйте, обов'язково пригостіться самі, як мінімум, і повертайтесь на наш канал. А я приготую для вас ще більше смачного. До нових зустрічей!